Вітаю вас, друзі! Розкажу вам сьогодні одну дуже цікаву історію про те, як українська влада вирішила відремонтувати один із найважливіших, найстратегічніших ділянок кордону України, а саме пункт пропуску Шегині на кордоні із Польщею. Значить, сиділи наші депутати, сиділи, думали і гадали, на що ще можна витратити гроші. Ну, в країні все класно, економіка росте, курс падає, ціни падають, війни немає, ну все ідеально. У що ще можна вкласти гроші? Правильно, у ремонт пункту пропуску на україно-польському кордоні. Подивились вони, що там у кого є в кишенях, виявляється, грошей немає, але вже бажання зробити ремонт то воно є. І ось вони кажуть: слухайте, сусіди поляки, ми тут вирішили ремонт зробити на пункті пропуску, але грошей у нас немає. А давайте ви дасте нам гроші в кредит, щоб ми відремонтували оцей пункт пропуску. Поляки кажуть: та питань немає, ну ми ж сусіди, ми ж браття, ми ну о, муа, отак же ж цілувалися в дьосна Дуда з Зеленським. Ну як це ми зараз вам не дамо грошей? Але є одне але. Ми тут подивилися, що американці, коли вам нібито передають гроші, то вони ці самі гроші вкладають у свій ВПК, платять там податки, забезпечують робочими місцями американців, а вам уже надають тільки зброю. І ми от зробимо так само. Ми вам дамо кредит на оце будівництво, але займатися цим буде наша польська компанія. І знаєте, що сказала українська влада? Ну, звичайно, ми погоджуємось. Звичайно, це саме те, що нам і потрібно було. Але є один нюанс. Коли журналісти почали розбиратися у цій тендерній документації, то виявилося, що там ціни на бруківку завищені в 2, а то й в 3 рази. Там, наприклад, вказано, що бруківка для тротуарів буде коштувати 6400 гривень за квадратний метр. При цьому львівська фірма «Гарант Спецбуд» може таку саму бруківку продавати по 1300-1400 гривень за один квадратний метр. Ну, тобто поляки вирішили піти по схемі великого крадівництва. Все одно ніхто там нічого перевіряти не буде, а якщо й перевірить, то ніхто нічого не зможе довести. Я вирішив перевірити, чи дійсно є отакий от тендер на ремонт пункту пропуску в Шегинях. Я зайшов на сайт Прозоро і знайшов. Такий тендер був розміщений у кінці лютого 2024 року, тобто буквально 4 місяці тому. І вартість цього тендеру становила 23 мільйони 696 тисяч 510 євро. Тобто більше 1 мільярду гривень українська влада взяла в борг у поляків для того, щоб відремонтувати пункт пропуску у Шегинях. І це, я нагадаю, все в той самий час, коли кожного дня сотні відкритих зборів на дрони, на автомобілі, на тепловізори та абсолютно на все для наших військових збирають люди по 10-20 гривень скидаються. Українська влада бере в борг мільярд гривень для ремонту пункту пропуску на україно-польському кордоні. Ознайомитися із цим тендером ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну от, друзі, це все, що треба знати про українську владу і про те, як їй потрібна перемога.